Притча «Пощастило чи не пощастило». Давно це було. Жив старий, був у нього єдиний син. Господарство було невелике, зате була кобила, на якій він орав землю та їздив в місто на базар. Одного разу кобила втекла. Який жах, співчували сусіди, як же не пощастило! Хто знає, пощастило чи ні, відповідав старий, чи не міркувати потрібно, а кобилу шукати. Кілька днів по тому старий знайшов кобилу та привів додому. Так не одну ж, а з красеним конем. От пощастило, сказали сусіди, який кінь, везе ж людям. Пощастило чи ні, хто знає, відповідає старий. Одне зрозуміло, потрібно ще один сарай будувати. Цей новий кінь був з характером. Наступного дня син старого впав з коня і зламав ногу. Який жах, як же не пощастило, казали вони тому старому сусіди. Яка невдача! Хто знає, пощастило чи не пощастило, відповідає старий. Я бачу те, що лікувати ногу потрібно. У лікарні юнак познайомився з красивою дівчиною і після одужання привіз наречену до себе додому. І знову сусіди почали говорити: от пощастило так пощастило, яка ж вдача, таку писану красуню твій син знайшов. А старий все так же в відповідь із посмішкою відповідає: хто знає, хто знає, чи пощастило, чи не пощастило, хто його знає.